Рашистська окупаційна армія за минулий тиждень втратила в Україні понад сім тисяч військових та сотні одиниць техніки та озброєння.
С украинской стороны это выглядит так. В ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники.
Це складає чисельності та системам озброєння однієї загальновійськової дивізії. Крім того, ворог втратив сто три танки, сто шістдесят три бойових броньованих машин, чотири реактивні системи залпового вогню, чотири установки П П О та сімдесят три гармати. Крім того, наші збройні сили знищили двадцять чотири ракети, з них кілька кінжалів та сорок два Б П Л А «Шахед».
Почнемо з того, що насправді ворог намагається відвоювати втрачені позиції на північному, східному напрямку, на південному, особливо лівий берег Дніпра, те ж саме Роботино. Це напрямки, де, де ми маємо ініціативу, хай там ворог і намагається відкинути, але це території, які вдалося звільнити цього року, і навряд чи їм вдасться там проявити якийсь особливий потенціал чи проявити якісь особливі успіхи. Навіть той самий найбільш гарячий схід, Авдіївка, Бахмут, Лимано-Куп'янський напрямки – це все напрямки, на яких росіяни так чи інакше втрачали позиції до недавна. Звичайно, що в силу політичних обставин у Росії вони змушені атакувати. Це задача Путіна поставлена особисто напряму командирам цих напрямків. Тим паче ми знаємо, що він там частенько починає навідуватися, власне, в штаб Південного округу. Все це поставлено під не стільки військову доцільність, як під політичну, а саме під вибори в Російській Федерації президентські. Звичайно, він хоче продемонструвати, що він не просто так іде на президента, що в нього є план перемоги, план успіху, що от російська армія під його особистим уже командуванням обов'язково досягне успіхів, поверне втрачене, бо насправді вони зараз намагаються перехопити ініціативу, повторюсь, на тих позиціях, які вони вже так чи інакше втратили, бо якщо ми з вами будемо навіть спостерігати про активність Путіна і, скажімо, того ж самого Шойгу Герасимова, то ми можемо сказати, що їх як таких ні Шойгу, ні Герасимова не існує на даному етапі в публічному просторі, але, але російська армія атакує. Тобто всі спроби зараз вектор перевести на те, що армією керує Путін, а, перемоги. Ви ж пригадуєте, навіть на тому телемарафоні він звітував про якісь вигадані перемоги, про успіхи. І, звичайно, що зараз оця, оця ситуація, вона дуже серйозна, бо ворог намагається задіяти всі ресурси, що є наявні в нього. От навіть станом на вчора, скажімо, ми те, що навіть є у звітах Генерального штабу, це тридцять сім артилерійських систем, п'ятдесят шість автомобілів і тисяча триста загиблих росіян, двадцять п'ять Б М П. Це свідчить про те, що насправді, умовно кажучи, за один день бою росіяни втратили повнокровний полк. Полк війська, і це величезні втрати, але хоча б до Нового року так зрозуміло, що Путін намагатиметься до свят російських Росії, намагатиметься, власне, тримати такий темп війни, щоб вже, можливо, потім, коли російське суспільство десь там переключиться на святкування Нового року, Різдва чи ще там інші якісь чинники виникнуть, мається на увазі вже такого суспільного формату, тоді, можливо, напевне, що він і буде вимушений або зменшити кількість атак, або принаймні переходити до якоїсь іншої фази, бо такий режим втрат навіть для росіян дуже великий.
Ще, пане Іване, запитання до вас. Wall Street Journal видав матеріал, де написано, що наступний рік Україна не зможе наступати, наступальний потенціал з'явиться тільки в двадцять п'ятому році, а весь двадцять четвертий рік ми будемо знаходитися в обороні. Наскільки ви оцінюєте подібні прогнози?
Дуже сумніваюся, хоча б в тому плані, що все-таки оцей рік себе ознаменував тим, що ми уклали багато контрактів з міжнародними виробниками зброї вже, скажімо так, на промислових масштабах і на абсолютно на питання вже не стоїть там, скажімо, просто отримувати зброю, а вже її випускати. Це з тим самим Rheinmetall, це той самий фірма Байрактар. Ми знаємо, що також ідею мають зараз північнокорейці, американці. Це взагалі дуже багато структур, які ставлять ставку на співпрацю з українським оборонпромом в плані випуску безпілотників. Ось знову ж маємо крайню інформацію, що у нас зараз анонсовано про випуск безпілотників, які можуть летіти на сімсот п'ятдесят кілометрів і нести корисне навантаження, тобто вибухівку там в межах тридцяти п'яти-сімдесяти кілограмів відносно дальності польоту, і збільшується чи зменшується навантаження вибухівки. Ну, але в будь-якому випадку, якщо це промислові масштаби, це ударна техніка, а ударна техніка, вона потребує якихось інтенсивних атак або як мінімум активної оборони чи контрнаступальних дій. В будь-якому випадку впевнений, і, наприклад, той самий приклад, що недавно нашим бійцям вдалося зайняти Горлівський терикон, який взагалі з чотирнадцятого року був окупований росіянами, що при найменшій нагоді наші війська будуть переходити в контрнаступ, і, і в будь-якому випадку це буде відбуватися. Бо якщо армія переходить в абсолютно глуху оборону, то вона стає абсолютною і мішенню. Безперервно будуть бити, бити по ній, і рано чи пізно, які би вона не мала якісні оборонні споруди, може бути пробита ніша, де ворог обов'язково намагатиметься хлинути. Тому, з іншої сторони, знову ж, невідомо, наскільки Росія зможе тримати отакий темп, що по втратах, що по, по техніці, бо попри всі їхні заявки про невичерпність ресурсу, якщо розібратися з початку широкомасштабного наступу до тепер, то по великому рахунку з дев'яти, потім семи, п'яти, і тепер ми маємо три напрямки, де вони тільки спроможні при тій величезній армаді насправді атакувати, хоча вони знову ж ресурс збільшили в рази. Рано чи пізно і це вичерпається, бо бездумні атаки вони ніколи не приносили результатів у довгостроковій перспективі. Щодо нашої оборони, я повторюсь, це буде залежати і інтенсивності буде залежати від того, наскільки швидко згідно контрактів, там, наприклад, у межах того ж самого ще, скажімо, оборонного форуму, який відбувся в Києві, ми теж знаємо, що там було укладено, укладено ряд угод. Наскільки швидко зуміє налагодитися виробництво технічного оснащення тих самих ребів, безпілотників, і, звичайно, будемо бачити, наскільки, які кількості зможемо ми, наприклад, отримувати чи навіть випускати своїх «Богдан» чи сто п'ятдесят п'ятих снарядів, які нам десь зобов'язуються, наприклад, та сама ж Північна Корея, Фінляндія, Південна Корея, перепрошую, це важливо, бо Північна – це союзник Путіна, Південна Корея, які зараз стають основними з поставщиків, власне, сто п'ятдесят п'ятих снарядів калібру. І, звичайно, що тут ще буде багато складатися моментів в залежності від політичних чинників і в самій Росії. Ми ж бачимо, який там пішов рух жінок, жінок, так, там той так званий жіночий рух їхній «Повернись додому» чи повернення додому, але в будь-якому випадку це те, чого Путін не зміг передбачити і не зміг вчасно задавити, умовно кажучи, в зародку. І ми бачимо, що, власне, активність, інтенсивність цих жінок, попри всю роботу Еф Ес Бе, не стихає, а це насправді дуже сильно діє Деморалізуюче, що для російського війська, що для суспільства їхнього в цілому, бо вони б'ють по найбільш такій, знаєте, аксіоматичній власне конфігурації Путіна, а саме, що ця війна дуже необхідна і що всі хочуть воювати. А тут же ж ми бачимо, що більше ста тисяч вже жінок по, по, по всій Росії об'єдналися за те, щоб там вимагати демобілізації, відводу військ, виплати там різних, чи збільшення тої ж самої непопулярної для Путіна мобілізації. Тобто, насправді, ми не можемо тут враховувати тільки військовий аспект, тут потрібно багато моментів, і соціальний в Росії, і політичний, і міжнародний, ну і плюс те, що я казав, спроможність нас інтенсифікувати випуск зброї.